Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні займемося домашніми справами, а саме буде мотивація на домашні щоденні справи. І покажу вам сьогодні, чим я займалася. Моя робота була ще до <laughs> великих таких дощів, можна сказати. Якраз в останній день я цим зайнялася, і на вечір уже почався дощ. Тому і земля тут, як ви бачите, суховата, ну а зараз на городі настільки мокро, що не зайдеш особливо. На цій частині, що ви зараз бачите, ще вища земля, то тут ще нічого, а в іншій частині в мене там є, то там взагалі вода стоїть отак, в рівчаку. Ну, буде вже такий час, коли не буде дощу, то, звичайно, зійде вода. Подивимося, що там буде з погодою. Уже бачу, що передають більш-менш погоду таку не сильно дощову. Ну, звичайно, будемо дивитися, як воно буде. Щось та й виросте, <laughs> дощ, не дощ. Знаєте, бувають такі періоди, що дощ, ми думаємо, занадто вже ніби, да? А буває таке влітку настільки спека, що потрібно того дощу, тому погода коригує сама себе як хоче. От, сьогодні в домашніх справах надіюся змотивувати вас на роботу. Неважливо, чи у вас робота вдома, в будинку, в квартирі, чи робота на вулиці, щось робити. Зазвичай, коли переглядаються відео, то і собі хочеться щось почати робити, хочеться до ладу все привести в себе вдома. Якщо це в будинку чи у квартирі, хочеться поприбирати все, хочеться приготувати їсти. А якщо, наприклад, робота на вулиці, то хочеться і в дворі щось зробити, і на городі зробити. Тому можна вмикати моє відео на фоні, дивитися і, відповідно, теж собі щось виконувати свою роботу. Я теж полюбляю музику увімкнути, коли щось роблю, також інколи якесь відео вмикаю. От, уже дивлюся по тому, що мені хочеться. Буває таке, що якесь мотиваційне відео включу, дивлюся і собі теж займаюся. Звичайно ж, я ж не показую все своє життя на 100% у відео. Якась певна частинка, якою можна змотивуватися, щось таке де є робота. Звичайно, я ж не буду знімати, де я лежу на дивані і просто відпочиваю. Так? От, кому це, якби це ніяка не мотивація. От, звичайно, в житті <clears throat> все буває, ми інколи працюємо, інколи відпочиваємо. З цього і складається наше життя. От, я вже свою цибульку прополола майже, <clears throat> і ще в мене залишився там часничок. Дополю і вже тоді покажу, який в мене результат вийшов.
Дівчата, надумала я приготувати пиріг з ревеня. Ось у мене такий великий наріз. Там є такі менші, але в основному ці великі я вирізала. Якраз пора готувати з нього, тому буде в нас пиріг. Я вже підготувала тут інгредієнти. На начинку в нас піде сам ревінь, ось це. Далі цукор, тут доволі багатенько, 150-160 грамів взяла, ну можна менше. Корицю я взяла, можна ванільний цукор додавати. За бажанням у мене нема, тому я додаю корицю і крохмаль. У мене кукурудзяний, можна і картопляний. Ось це в нас буде на начинку. На тісто я вже підготувала борошно, можна масло, я взяла маргарин. Я ще раніше маргарин купувала, думала, так, нехай буде в морозиловці, якийсь раз та й пригодиться. То виняла, бо ж лежить і так вийшло, що пирога захотіла. От, далі цукор і яйце одне. Знаю, що Діма не буде цього пирога. Я ще, можливо, приготую йому кекси і трішки додам. Кекси він їсть, а з ревінем не знаю, можливо, зайде йому. То я вже так знаю, що пирога такого він їсти не буде. Ну, можливо, бічну частинку відламаю йому там спробувати, але сумніви в мене беруть. Тому розраховую тільки на себе, що я його буду їсти. А Діма буде інше щось їсти. А це так, знаєте, там до чаю хочеться, плюс ревінь є, то потрібно з нього готувати. От, ну що ж, приступимо готувати.
Середину начинку я пізніше буду робити, а зараз почну із тіста. Просію борошно і буду розтирати з маргарином. Маргарин холодний в мене. Звичайно, бажано масло взяти, смачніше, корисніше буде, но в мене маргарин. І цукор, а тоді яйця ще, цукор і яйця пізніше додам. Отже, приступаємо. Отже, я взяла таку доволі велику миску, просіваю борошно, додаю сюди трохи солі, невелику кількість, і за допомогою сита просіваю. І тоді вже буду додавати сюди нарізаний маргарин кусочками. Звичайно, краще, коли масло, але оскільки я вже купила цей маргарин, то думаю, що ж він в мене лежить. У мене інколи буває таке, що я купую, а тоді думаю, можна було б і не купувати. Тому хочу переглянути свої такі якісь покупки, без яких можна обійтися. От, хочу трохи почистити морозиловку, мається на увазі попід'їдати, що там можна під'їсти. До речі, сьогодні варила суп, і я думала, що вже в мене морква закінчилася в морозиловці. Але щось я сьогодні заглянула, діставала м'ясо, і я така дивлюсь, о, в мене ще морква є, я не використала. А я вже декілька разів, буквально там 2 рази купувала моркву. То потрібно переглянути і що там таке треба доїдати, то треба доїсти. Ну, тобто не те, що доїсти, а морква є заморожена, потерта, просто використовувати її. І я забулася за неї, тому сьогодні було таке, як <laughs> знайда. От. Отже, перетерла я борошно з маргарином і на крихти такі, і сюди вже додаю яйце і цукор, і теж вимішую. Бачу, що в мисці мені не дуже зручно, тому переклала на коврик і гарненько вимісила на коврику. Тісто м'яке, беру його в пакет і в холодильник на півгодинки. І тим часом займуся начинкою. У мене ревінь, я його почищу, щоб він був без верхньої шкірки. От, і тоді буду нарізати такими кусочками маленькими, ну, десь по пів сантиметра до сантиметра, от, щоб не був занадто великий. І тоді вже після того, як наріжу, додам цукор і додам корицю. Можна ще ванільний цукор додавати і до тіста, і в начинку, але в мене не було. Щось останнім часом мені не дуже хочеться додавати. Більше корицю я так. От, ну це вже за вашим бажанням можна в тісто додавати і Цедру лимона, апельсина, знаєте, як уже душа бажає. І також ще сюди додам 2 столові ложки крохмалю, в мене кукурудзяний, можна і картопляний, і кукурудзяний, тут особливо різниці немає. І залишаю на хвилин 15, щоб він пустив сік, цей ревінь. І вже через півгодинки я виймаю тісто і розкачую його на такий кругляш. Частину тіста я залишила поверх зробити сіточку, ну, це не обов'язково. Це я так вже захотіла прикрасити. От, і розкатую це тісто і приблизно на свою форму. У мене десь вона приблизно 24 см. Я вже точно не пам'ятаю, ну, здається, так. От, і ось таким чином виложую і буду робити бортики. Воно автоматично ось так робиться, дуже зручно. От, і де там, ну, поправляю бортики, де там потрібно, трішки зменшити, збільшити. От, і тоді викладу ось цю начинку, яка в мене є, і зроблю сіточку та й накладу. І в розігріту духовку до 180 градусів на 35-45 хвилин дивитися уже по пирогові. Ось такий у мене пиріг вийшов, смачний <laughs> вийшов. З однієї сторони він так трохи протік, але я його зразу ж, можна сказати, бічну сторону зняла, щоб воно не прилипло. Хоч воно й витекло трішки, але воно смачне, тобто не гірчить нічого, бо я коли перший раз робила, в мене теж було протекло, то я думала, що буде гірчити. Ні, не гірчить, і цього разу не гірчило. От, тому показую, ось таким чином знімаю вже з нижньої частини. Я дочекалася, поки він прохолов, от, бо все-таки гарячий може там текти і так далі. А вже коли він схолов, то він серединка тримається кучки, воно вже захололо і так далі. Хоча, коли воно вже і випікається, то воно теж густеньке доволі, тому що там крохмаль, то серединка густенька. От, і розрізаю. Це пісочне тісто, тому пиріг, тісто вийшло саме якби крихке, пісочне, а начинка така кисленька, солоденька, смачна. Гарний пиріг, на мій погляд, варто готувати і смакувати з чаєм дуже смачно. От, ось такі в мене були справи сьогодні, такими я домашніми справами займалася. Надіюся, що когось та й змотивувала. На цьому я буду прощатися з вами, казати вам гарного дня, гарної ночі, усього найкращого, до побачення!